Я можу провести аналогію, що насправді найбільш болючими ударами по енергетичній інфраструктурі є період пікових навантажень. Наші пікові навантаження – це листопад, грудень, січень. І якщо вибивати дійсно серйозні обсяги генерації з нашої енергетичної системи і отримувати відповідно певний гуманітарний та соціальний тиск в Україні, то звичайно, що вдарити 22 грудня, коли там найменший день і найдовша ніч, і може бути відповідний мінус, там 10, 15, 20 градусів, це найбільш болючі удари. Тому, напевно, це там також прив'язують до того, що ймовірність ударів по критичній інфраструктурі саме от у цей період, у період пікових навантажень, і щоб люди були готові, щоб відповідно навики на них ще не забулися, як діяти в такій ситуації, якраз вересень, серпень, вересень, напевно, найкращий період для таких навчань.